Щоб розумними виростати, треба вміти всім читати. Тож часу свого не гаймо, до роботи приступаймо. Послухаєм вірш, подумаєм, який звук часто в ньому зустрічається. Ніна несла з магазину ножиці в новій корзині, нитки, ножик і тканину, ще й намисто для Христини. В цьому вірші часто зустрічається звук Н. А в яких саме словах ми чуємо звук Н? Ніна, ножиці, нитки, ніж, намисто. Відгадаєм загадки. Все життя один одного обганяють, а випередити не можуть. Ноги. Сопе, хропе, часом чхає, сюди, туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Ніс. В словах ноги, намисто ми чуємо звук Н. Вимовте цей звук Н. Він вимовляється з перешкодами. Цей звук приголосний, твердий. В слові ніс, ніж чуємо звук Н. Цей звук приголосний, м'який. Звуки Н, Н на письмі позначаються літерою Н. Ось так виглядає Н велика, Н маленька. А тепер поміркуємо, на що подібна літера Н. Дві палички-лічилочки гуляли у саду, аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен, між паличками впала і вийшла буква Н.
Поміркуємо ще, на що подібна літера Н. А тепер будемо вчитися читати з краплинкою. На, но, ну, ни, ні, ан, он, ун, нам, нем, нум, ним, нім, ном. Повторимо. Читаємо склади на хмаринці. Нум, нам, ном. А тепер будемо читати з дельфінчиком. Оно. Повторимо.
Уну, повторимо. Анна. Самостійно. Читаємо речення. Но, но, но. Ну, ну, ну. Ма, ма. Ні, на. Спробуємо скласти речення. У Ніни кавун. У Наума круг. Пограємо в гру четвертий зайвий. Розглянемо предметні малюнки. Виберемо зайвий такий малюнок, в якому немає звука Н або Н. Човен, піч, кінь, банан, зайва піч, вогонь, картина, сани, горіх. Зайве слово горіх. Гриб, ялинка, вишня, гранат. Зайве слово гриб. Підсумуємо, яку літеру ми вивчили. Ми вивчили літеру Н, яка позначає приголосні звуки Н, Н.